Розгорається ще одне нове велике полум'я, і воно дуже небезпечне. Вже про нього говорять у новинах. Щоправда, йому ще імені не дало, це полум'я на West Hills. West Hills – це на північ від Pacific Palisades, це Los Angeles National Forest, West Hills, так, це знову ж таки пагорби, це знову ж таки горбиста місцевість, де тушити і гасити це полум'я буде надзвичайно складно тутешнім вогнеборцям, і тому ми будемо сподіватися, що це полум'я локалізують якнайшвидше, тим паче, що воно межує з Калабасасом, а Калабасас – це одне з найбагатших поселень у Лос-Анджелес Каунті, тому там найбільші зірки голлівудські живуть, тому я думаю, що дуже багато сил буде кинуто на те, аби локалізувати, оскільки якщо маєтки на Палісадах коштували п'ять-сім мільйонів і, звичайно, були дорожчі, і вони повигорали, то там маєтки коштують по десять-п'ятнадцять мільйонів, і, звичайно, ці е, Велзі і багаті люди будуть е, зі свого боку теж робити все можливе, аби це полум'я не розгорілося далі.